Я, як практикуючий у судах адвокат, почну цей, цю серію відео щодо змін, яких ми очікуємо із закону щодо відповідальності. Яка відповідальність загрожує особам, людям, які ухиляються від мобілізації? Таке є медійне усталене слово «ухилянт», хоча воно не має юридичного навантаження, то поїхали. Значить, зміни очікуємо не раніше весни дві тисячі двадцять четвертого, перепрошую, року. Чому? Тому що в Верховній Раді має пройти три голосування. Після першого голосування обов'язкове доопрацювання в комітетах там на рівні трьох тижнів місяця, потім друге голосування.